Ой, 9840 і 50 скаут там в районі 13 тисяч. Там теж є з кондиціонером, є без кондиціонера. Вот. А то людина, до речі, в ефірі мене питає: Еней КБ 504 продали хоч один? Хоч один. Продали всі. І Еней 504, до речі, продалися. Навіть ті, що в морі пливуть, контейнера зараз ідуть, от вже вони десь приходять. 15 числа, мабуть, на щось затримки по таможні. Продали вже всі продані, розписані, які пливуть. Така ДТЗшка є. 14 з копійками стоїть. 5504. А, ти теж. В таких полтинниках, поняв, як ДТЗ, як Ловол, як Еней, як Ката, тут іде вже ходова часть, іде потужніше набагато. Мости, редуктори.